А, да, кому интересно, короче, мотор 169 FMN, пробіг 22 тисячі. Це старий поршень. Ось такий знос. Ну, короче, компресія була 5-6. Масло хавало вже. Рішив замінити ЦПГ. Короче, нова ЦПГ. Отака фірма. Не знаю, хороша чи не хороша. Ну, короче, проблема така. Висота, ну, все однакове, окрім висоти. Оця висота гільзи однакова, 109, кажеться, міліметрів. А висота самого циліндра тут 77 мм виходить. В старій 76 мм. Не знаю, що робити. Хто щось підскаже.